Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги прикрасу для браслету Pandora. Високоякісний ювелірний аксесуар, який підходить до оригінального браслета Pandora. Бусини представлені в різних варіантах та формах, тож ви можете обрати ту, яка найбільше підходить до вашого образу. Вони дуже легко кріпляться до браслету. Завдяки цим прикрасам ви зможете створити будь-який образ під будь-яку подію. Прикраси поставляються в стильній подарунковій упаковці. Пропонуємо до вашої уваги чокер у формі серця. Це чарівна та модна прикраса, яка додасть нотку миловидності будь-якому вбранню. Чокер виготовлений з високоякісних та міцних матеріалів. Завдяки ним він буде довговічним у носінні. Цей чокер можна носити з будь-яким одягом, що робить його чудовим доповненням до будь-якого гардеробу. Це чудовий вибір для будь-якої жінки, яка хоче підкреслити себе елегантним аксесуаром. Пропонуємо до вашої уваги модні вишукані сережки. Сережки виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі, стійкої до потемніння, завдяки чому вони з часом зберігають свій блиск та новий вигляд. Вони доступні у сріблястому та золотистому кольорі, тож ви можете обрати той, який найкраще підійде до вашого стилю. Сережки універсальні, тому вони підійдуть як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків. Дані сережки стануть чудовим варіантом для подарунка на будь-яке свято. Пропонуємо до вашої уваги фігури на підвіску. Вони є універсальним та унікальним доповненням до будь-якої колекції ювелірних виробів. У набір входить 10 або 30 заготовок для підвісок у 7 різних кольорах та геометричних формах, що забезпечує широкий спектр варіантів для створення унікальних браслетів, намист та інших ювелірних виробів ручної роботи.
Вони прості у використанні, що робить їх ідеальними як для початківців, так і для досвідчених майстрів. Результатом готового продукту стане красива та персоналізована прикраса, яку можна носити або ж подарувати коханій людині. Пропонуємо до вашої уваги срібні сережки з котиком. Це чарівна та унікальна прикраса, яка додає нотку індивідуальності та стилю будь-якому вбранню. Ці сережки доступні як в золотому, так і в срібному кольорі, тому їх легко поєднувати з будь-якими іншими прикрасами. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує їх міцність та тривалий термін носіння. Вони ідеальні для любителів тварин або тих, хто цінує чарівні та грайливі аксесуари. Сережки стануть чудовим варіантом подарунка для тих, хто любить оригінальні та модні прикраси.